А ви казали, що читальні вже нема. А де була читальня?
В кожному селі була читальня.
Ну, а в вашому селі де вона знаходилася?
Що знаходилося в одному домі? Один дім. То був народний дім, народний українці боролися проти поляків. То була організація «Червона калина», називалася. Читальня була відкрита кожний божий день. Висіли портрети всіх сорок двох гетьманів, гетьмани поодівані. Нам дуже дітям було цікаво, ми як ми зійшли зі школи, той з такою булавою, той з такою, той з такою прическою, той з такою. Ми кожен день вступали і дивилися. В середу то був жіночий день. Приїздила зі Сокаля, читала лекції, як прати, як варити, як за дітьми ухажувати вчила. В четвер то був мужчини в день. Приїздила, ну може не щотижня, може там, чи я була мала не дуже, е, читала, розумієш? Вечірок, наприклад, якусь вечеринку, отакі, якби ви молоді, ага, справляють в честь чогось, справляють в читальні. Приносять там випити, з'їсти, танцюють. Музика була в кожному селі, жива музика. Бубен, цимбали, скрипка, труба, то була жива музика в кожному селі. Люди жили тим, люди підтримували себе, люди були націоналісти, а зараз що ми є? Що ми є? Ми не знаємо, хто ми є. А, і так, нам
А хто був керівником?
був мій тато керівником, головою читальні, потім був другий, але то вибирала молодь. Безплатно, то за гонор. То гонор був, що він йому люди довіряють, розумієш? Ну от молоді люди вибирали собі голову читальні. О, і голова читальні керував тим всім. Ставили вистави в селі. Була бібліотека, але щоб була бібліотека, то здавали гроші на книжки, купували за свої гроші книжки. Отакі книжки, як маєш «Земля», Борислав сміється. Ну, багато, я малою ще прочитала дуже багато книжок. Той, «За сестрою». Розмаїти, я вже так всіх, але майже всі пам'ятаю. Нас на, робили в кожному селі фестиваль, тепер називають фестин, а тепер називають фестиваль. Знаєш? І молоді виступали, робили всякі прав, вправи, співали пісні, діти виступали з віршами. От, наприклад, я такий вірш говорила, кажу, що Гануся, то Гануся, і же Богу не хвалюся, і весела, і статочна, роботяща, пожиточна, А татусика так любить і цілує, і голубить, і все просить: киньте файку, скажіть мені гарну байку. Ох, коби такі Ганусі були в кожної матусі. Збоку стоїть хлопчик, може йому три, каже, хто ти, хлопчику малий? Українець молодий. Українцем я зовуся, то і назвою горджуся. А там далі дівчинка. І кожен каже, я живу на Україні, ми дуже любимо, в гаї щебечуть солов'ї, ми живемо на Україні, ми дуже любимо її. Всі такі на, націоналістичні, то, але був жандар, жандар польський сюди прислуговував, прислухався. Розумієте, поляки дуже переслідували українців, а українці дуже ся бороли.